Вас вітає Молодіжна рада при КОДА.
Я Соня, я голова молодіжної ради «Майбутнє Славутича».
Ти голова, я в шоці. Ого. Всі слова, які я знаю, класні прикметники, це все про вас.
Я дуже добре комунікую зі всіми в команді, з нашими.
А хто ні, то їх уже нема в цій команді.
Да.
<laughs> Які виклики? З чим зіштовхувалися?
Є проблема зайнятості молоді. Багато хто взагалі не знає, що є молодіжна рада. Це, на жаль, дуже сумно.
Першим нашим проектом може бути просто розказати, що ми існуємо, ми є.
Да. Ми прописали петицію «Пряме залізничне сполучення Славутич-Київ». Головне, мені здається, команда. Якщо є крута і потужна команда, то все буде добре.
Всім привіт! Вас вітає Молодіжна рада при КОДА. І ми продовжуємо нашу серію подкастів «Голоси змін». Мене звати Діана Прідьма, поруч зі мною сидить Соня зі Славутича, місто, яке я дуже люблю. Соня, розкажи трішечки про себе.
Я Соня, я голова молодіжної ради «Майбутнє Славутича».
Ти голова, я в шоці. Ого, боже, якась солідна людина поруч зі мною.
Звісно, є таке. От, мені 16 років, і наша молодіжна рада є найстарішою в Україні. Вона діє вже 22 роки, з 2002 року.
Ну, я скажу відверто, я знаю дуже довго вашу молодіжну раду, і от якщо можна там, не знаю, всі слова, які я знаю, класні прикметники, це все про вас. Серйозно, я дуже люблю Славутич, дуже люблю вашу команду. Розкажи буквально два слова, що для тебе молодіжна рада Славутича.
Для мене молодіжна рада – це таке об'єднання людей, таких дуже дружніх людей, які впливають на покращить місто на краще, роблять дуже багато таких справ, об'єднують молодь. Ну, це просто голос громади, напевно.
А як ти думаєш, якими рисами повинен володіти лідер, який долучається до учнівського самоврядування, до молодіжної ради і загалом, можливо, хоче бути активним в громадському житті, але ще не знає, які кроки йому потрібно робити?
Напевно, найперше – це відповідальність, оскільки треба вміти брати на себе якусь відповідальність, якісь завдання, які треба доводити завжди до кінця. Також це комунікація, соціалізація. Треба вміти комунікувати, знаходити мову з різними людьми. От, також комунікувати дуже гарно в команді, вміти так завжди от щось знаходити, такі розмови. От.
Супер. Як ти думаєш, особисто якими ти навичками найкраще володієш і, можливо, які навички тобі найбільше допомогли от стати головою, очолити таку інституцію? Бо це насправді дуже серйозно, бути головою молодіжної ради.
Напевно, це от, знову ж таки комунікація, оскільки я дуже добре комунікую зі всіма в команді, з усіма в команді, також комунікую з нашими.
А хто ні, то їх уже нема в цій команді.
Да.
<laughs> Ми жартуємо.
Так. <laughs> От, також комунікую дуже гарно з нашими кураторами, з владою міста. Також, ну, відповідальність, така якась креативність. Ну, хоча насправді я не дуже креативна людина, але в мене є дуже крута команда, яка все, ну, в них дуже багато ідей, які постійно щось пишуть, там, Соня, ми хочемо зробити то, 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 в нас то.
Клас.
Отак от.
Давай поговоримо про проекти, ініціативи, які реалізовує ваша молодіжна рада. Який, можливо, проект тобі особисто запав в душу, і ти вважаєш, ну це прям супер досягнення, і чому саме цей проект? Можливо, кілька.
В минулому році ми запровадили, було розроблено на тренінгу, дводенному тренінгу з школи адвокації, який реалізовувався громадською організацією «Покоління Ю», координатор Юра Моронко, Случан, також, до речі, є в молодіжній раді в нашій.
Клас. Так.
От, ми прописали петицію «Пряме залізничне сполучення Славутич-Київ». От, вона була повністю розроблена. Потім також завдяки міському голові він її презентував пану Володимиру Зеленському. От, і петиція вступила в дію, і тепер у нас є пряме залізничне сполучення з Києвом. Це така от прям так.
Це дуже круто. Якщо бути відвертим, я була долучена до цієї школи адвокації, і ми коли їздимо по громадам, ми розповідаємо цей кейс як один з суперуспішних, не просто там на рівні, там, я не знаю, громади, це загалом дуже крутий кейс саме адвокації рішень молоді. Це прям дуже круто. Можливо, я не знаю, якийсь є ще такий, знаєш, теплий спогад, можливо, пов'язаний з молодіжною радою в тебе.
З молодіжної ради, напевно, всі спогади такі теплі, такі якісь душевні, коли ми там щось організовуємо разом або збираємось на ті ж засідання. Це так в дружному колі, це не просто от прийшли там, по списку зробили то-то-то. Ні, ми ще й спілкуємось разом, ми такі як команда, такі як родина.
Клас.
Тому всі спогади такі теплі завжди.
Давай поговоримо про співпрацю. Ти почала говорити про співпрацю з владою. Як вам вдається вибудовувати цю співпрацю? Бо я знаю, що це прямо у вас дуже потужно насправді працює. Я знаю, що у вас і якісь спільні проекти ви реалізовуєте, і до ваших проєктів долучаються. Але якими, я не знаю, кроками це вдається? Що ви робите для цього?
В нас є куратор молодіжної ради Ксенія Шевчук. Вона є <laughs> Ми також <laughs> завідувачка молодіжної політики відділу молоді та спорту міста Славутича, і вона дуже допомагає, вона підтримує всі ініціативи молоді, нам дуже з нею повезло, оскільки я знаю, що деякі молодіжні ради працюють взагалі без керівників.
Ми дуже любимо її. Ксенія?
Я не уявляю, як це чесно, було б дуже складно. От, і отак от ми подаємо проєкти на фінансування, прописуємо проєкти. От у нас в минулому році був проєкт на арт-терапію.
Угу.
Ми подавали його депутатам, і вони надавали нам фінансування, аби ми проводили ці проєкти. От.
Чи будуєте ви співпраці з іншими молодіжними радами?
В минулому році також до нас приїжджала Бориспільська молодіжна рада, в нас був обмін, вони приїздили до нас, ми приїздили до них. Також молодіжна рада Ріпок, також був досвід обміном.
А мені цікаво ще тебе запитати про міжнародний досвід, тому що я знаю, що він в тебе був, можливо, ти теж розкриєш це питання теж добре.
Досвід обміну. Так, ми їздили по проєкту Erasmus, їздили, прописували проєкт, інші депутати молодіжної ради також, і їздили в Литву. От, також був обмін з їхньою молоддю, місто Вісагінас, у них така дуже крута така молодь, і обмінювалися досвідом, розказували, пізнавали їхні традиції, їхню культуру, от, розказували про наше, отак от.
Який проєкт ви розробляли? Що взагалі, не знаю, який результат цього обміну вийшов?
Результат обміну: ми познайомилися з дуже крутими людьми, ми набули нові навички, тому що в них це трошки працює по-іншому, в них трошки це по-іншому розвинуто. Вони також щось взяли від нас. От, і це новий досвід, який, і там дуже круті ідеї були, які ми будемо втілювати.
Чи плануєте, можливо, ви ще якісь, я не знаю, там проекти, можливо, ініціативи, щось, можливо, таке запланували, просто грандіозне, хочеться поділитися, можливо, хтось з іншої громади до вас доєднається до таких ініціатив?
Ну, ми плануємо навчати молодь прописувати грантові проекти або також прописувати.
Угу. У вас це дуже круто вдається, це треба акцентувати. Якщо ти володієш цифрами, не знаєш, яку суму загалом залучив сектор. Я просто знаю, що там колосальні суми насправді.
На жаль, не знаю, там великі, але прям в сумах не знаю, прям в цифрах.
Там колосальні суми.
От, але плануємо от наш склад молодіжної ради саме навчати цю молодь, залучувати тренерів різних, навчати молодь, аби вони також прописували ці проекти і їздили на міжнародні такі обміни.
Угу. Супер. Я так розумію, у вас працює якась певна система, я не знаю, можна назвати це наставництвом. У вас є люди, які вже були доволі довгий час в молодіжній раді. Вони, не знаю, там йдуть чи вони долучаються до ваших подій. Як взагалі у вас працює ця система? Бо я знаю, що у вас це називається депутатство, типу молодіжне. Я знаю, що люди дуже довгий час потім ще долучаються і до ініціатив. Як це взагалі працює у вас?
Ми це називаємо такі як друг молодіжної ради, які вже пішли, не перебувають в складі, але допомагають, долучаються. А ще в нас є така прикольна штука, як проект, це стажування в молодіжній раді.
Клас.
Воно розроблено для людей, які не досягли певного віку, 14 років, або просто з якихось причин не хочуть бути саме в депутатах молодіжної ради.
Угу.
І ми повністю показуємо, як функціонує молодіжна рада, розказуємо. І от потім, аби в майбутньому вони ставали депутатами, навіть в цьому скликанні в нас дуже багато людей, які в минулому році були стажерами. Навіть я сама прийшла в молодіжну раду зі стажерів.
Клас! Ти пройшла якраз цей шлях, і це дуже круто, бо ти по факту на місці своєму ти пройшла дійсно ті кроки, які може пройти будь-яка молода людина, і ти вже зі своєї сторони можеш про це говорити. Це дуже круто, насправді. Давай ще згадаємо про виклики. Тобто дуже багато перемог, дуже багато якихось класних ініціатив ви реалізовуєте. Я взагалі захоплююсь, насправді, вашою молодіжною радою. Вважаю це молодіжною радою, знаєте, такий, як друг молодіжна рада. От я знаю, що Славутич – це от мій такий хороший друг.
Які виклики? З чим зіштовхувалися, з якою, можливо, проблематикою, або, можливо, тільки от зараз ви от розумієте, що це така проблема, хочемо її вирішити?
Насправді є проблема зайнятості молоді. Молодь наразі дуже зайнята, вони постійно десь навчаються, постійно у них якісь гуртки, і в них не вистачає часу саме на таку молодіжну політику. І це дуже шкода, але з цим, на жаль, нічого не поробиш.
Ну, це так.
Але ми залучаємо молодь. От, до речі, нещодавно дізналися, що, виявляється, багато хто взагалі не знає, що є молодіжна рада. Це, на жаль, дуже сумно. І треба, от працюємо над інформаційною кампанією, аби саме просувати її по місту, от, і залучати нових людей.
Так. Та інколи нам не потрібно навіть реалізувати якісь проекти, а першим нашим проектом може бути просто розказати, що ми існуємо, ми є, і ви можете до нас звернутися, якщо є у вас якесь питання, да, що ми робимо по факту.
Да. Що ми робимо?
І це насправді дуже важливо, тому що, здавалось би, там якби у нас є молодь, але ми, якщо хочемо в повній мірі представляти інтереси, то як мінімум молодь повинна знати, що ми є, і що вона до нас може звернутися. В мене таке питання, що б ти могла порадити іншим головам молодіжних рад? От уяви, я не знаю, перед собою там 20 голів молодіжних рад, і от вони думають, боже, що мені робити з цією молодіжною радою? Можливо, топ-3 поради от від голови молодіжної ради Славутича.
Топ-3 поради. Напевно, вислухати всі потреби молоді, звідси вже винести якісь саме, що ми можемо для цього зробити, слухати всі ідеї, саме і знайти, от головне, мені здається, команда. Саме команда, саме оця от згуртованість в команді, тому що якщо є крута і потужна команда, то все буде добре. От, то треба знайти хорошу команду, треба слухати молодь і треба втілювати ці ідеї.
Супер, я тобі дуже дякую. Мені здається, ми змогли за короткий час висвітлити дуже великий спектр питань. Будьте, знаєте, тим голосом молоді, про який ми говорили, я не знаю, доволі такий тривалий час. Підписуйтесь на наш канал, лайкайте. З вами була Соня та Діана Прідьма. Це подкаст «Голоси змін». Всім па-па!